двадцять п'яте жовтня двадцять четвертого року. Продовжую працювати над утепленням гаража. От, минулого разу не знімав, тому що забув телефон. Значить, що зробив? Ось тут проклав дві дошки, тут вирізав дирки, от, прокрутив їх. Ну і відповідно вони у нас тут ось сюди заходять. От. Сьогодні прокрутив ще дві дирки. Ось тут має бути ще дві дошки. Одна дошка так само шістдесят прольот, а тут робив уже менший прольот, тому що ось ця дошка, вона відступає від стіни. Тут утеплена стіна на двадцять сантиметрів. Ці двадцять сантиметрів планую зробити тут вихід біля стіни вентиляції з першого поверху. Там у нас санвузол. Якраз десь повинна сотка труба проходити, ну, плюс утеплення. От, тому двадцять сантиметрів, ну фактично, можна сказати, тут п'ятнадцять, тому що з тої сторони я робив дирку, то там було двадцять сантиметрів, але п'ять сантиметрів забирає пінополістиролу тут, чи пінопласт п'ятерка, тому тут п'ятнадцять сантиметрів, десять сантиметрів забере вентиляція, і ще по два з половиною залишиться з кожної сторони, там на утеплювач, якраз, я думаю, буде добре. От, і не дуже далеко, в принципі, від стіни, тому тут, я думаю, прогину ніякого не повинно бути. Але тут лежать дошки, от, тому їх прийдеться звідси перекладати, на жаль. Це дошки на підлогу. Сьогодні встановив ось там дві дошки, теж прокрутив ось над котельнею. Ось тут вони обрізані, тут має бути вихід, драбина на горище. Планую, що буде тут проєм десь метр тридцять на сімдесят, тому виходить досить непогано.
Від цієї дошки до цієї шістдесят, від цієї до цієї теж шістдесят, то сто двадцять. Тут п'ятерка, тут п'ятерка, якраз сто тридцять. Тобто по ось цю дошку має бути ось таке.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
От у нас тут відбій тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, все, відбій. О, тому фактично ось такий якби проєм буде на два оцих прольота і на один ось цей проліт. І тут до стіни залишається, виходить, десь метр. Приблизно метр. Тобто якраз непогано, мені здається, получилося, що можна з цієї сторони зайти от, і спуститися, і також з тої сторони також спокійно собі зайти і спуститися. Тут уже підготував, поклав п'ять дошок. Ось дві на торець, три так, тут ще три поклав. От і всі ось ці дошки потрібно буде ось сюди. Придумав, що сюди посередині перекладу. Ну, тому що, звичайно, е, я думаю, що коли накриється вата, то по ось цих дошках буде ще рейка прибита, і вже підлога буде перпендикулярно йти. От, тому, не знаю, може ще раз прийдеться перекладати, а може я ще подумаю, може я відразу якось перекладу так, щоб мені було зручно. Бо, чесно кажучи, вони досить довгі і вони планувалися, що будуть на всю ширину цього пройому чотири п'ятдесят. Тому, не знаю, тут важко буде їх якби туди заводити, але подумаю, можливо, навіть не знаю як, тому що тут треба буде покласти ці дошки, якщо я їх покладу, то я вже не зможу їх покласти. Ну, ось такі якби справи. Тому, хоча з одної сторони дошки тут, щоб легше було їх використовувати, не треба було піднімати між цими дирками, які тут вже будуть. Але з іншої сторони, можливо, трошки я і поспішив з цими дошками, можливо, потрібно було тільки ці підняти, а дошки на підлогу трошки пізніше, коли вже тут все буде зроблено. Ну, але як є. От, тому така робота мене чекає ще перекладання ось цих дошок.